Ема, що там?
А ми в журналі техніки безпеки не розписалися.
Байдака знаєш? Ну, це круто.
Емма, ти мене чуєш? Ні.
Ага, прикидалася, вона в свідомості.
Вася, в тебе дуже болить нога.
А, да. Розказуй, розказуй. Ти я? А я з Новим роком!
Дякую!
За горбочок! За горбочок!
І нарешті п'ята навичка сподобається тим, хто любить хизуватися своїми формами у спортзалі. Застосуйте їх для чогось корисного, навчіться правильно евакуювати пораненого на собі. Ми розглянемо з вами різні варіанти, які підійдуть дуже фізично розвиненим людям, але також і варіанти, які можна зробити, навіть якщо людина, яку ви евакуюєте, важча за вас. Винесення поранених на собі – це обов'язкова частина надання допомоги. І знов-таки не потрібно думати, що якщо ви просто будете кликати медика, він зможе самостійно винести всіх постраждалих. Найчастіше пораненого винесуть його побратими до медика. І саме тому так важливо вміти це робити швидко та безпечно для пораненого. Коли ви подивитесь методи евакуації пораненого на собі, ви будете шкодувати, що не бачили цього, коли з випускного тягнули братана до куди правильно відділку. Зараз ми навчимося з вами робити два методи евакуації, один з яких підійде для непритомних людей в тому числі. Якщо ви бачили в кіно, як Рембо підлітає до лежачої людини з одної ноги, одною рукою закидає на себе, забудьте про це. Так не вміють навіть у найкращих підрозділах Збройних сил України. Але ми вміємо дещо краще. Якщо наш постраждалий в свідомості і може нам допомогти, припустимо, в нього пошкоджена одна кінцівка, він не може пересуватись швидко, просить вашої допомоги, ми можемо закинути його собі на спину, як рюкзачок. Вася, в тебе дуже болить нога?
А, да.
А, да. Але ти спираєшся зараз на умовну... А на що ти спираєшся?
Я спираюсь на стовп. На стовп. Чи ні, чи треба?
Ні, якісь моральні ідеали. От уяви, от вони
А.
Ні, на стовп.
тут, вони зараз тут.
Так, я спираюсь на Конституцію України.
Єсть, чудово. Наш Вася спирається зараз на Конституцію і ледь-ледь стоїть, але прямо зараз я закину його собі на спину, як рюкзачок. Що я хочу зробити? Трошки присісти таким чином, щоб пахвою Вася ліг мені на плече. Беру його вище ліктя і закидаю другу руку так само через плече. І зараз все дуже просто. Я працюватиму ногами і підніму його собі на спину. Я фіксую його вище ліктя, для того, щоб не викручувати йому руки.
І на Макдрайв.
<laughs> Вся вага зараз лежить у мене на спині, і я можу досить довгу дистанцію пройти із ним. Якщо по дорозі він буде сповзати, або мені буде незручно, я захочу виправити, я легенько ставлю його, кажу: Вася, постій секунду.
Угу.
І піднімаю знову.
Круто. Ну, це круто.
Вася, як ти думаєш, тебе вийде так зробити?
Да.
Вперед, вперед.
Гадаю. Так, з тобою земою.
Я спираюсь на Конституцію України.
Так. Ногами упор. Право сюди під пахви. Якби це ще не виламати. Все правильно зробив?
Все супер, вона в свідомості, тому вона може тобі допомагати трошки спиратись на тебе.
Ага.
Чудово, супер. Головне розподілити вагу так, щоб основна вага приходилася вам на таз.
Все. І ми на Макдрайв.
Супер. На Макдрайв.
Кому що взяти?
На Макдрайв.
Макфурі, два Макфурі. Все, і так, якщо сповзаєш, то ти по чуть-чуть.
Малишко гуляє. То підсядь трошки нижче, для того, щоб пахва була в тебе на плечі.
Ага. Супер.
Супер.
Ой, диск вилетів.
Навпаки, ми тебе порозтягнули гарненько. Як бачите, цей спосіб досить простий, але він вимагає того, щоб постраждалий був в свідомості, здатний стояти, спертись на вас. Якщо ваша опора на конституцію достатньо сильна, це вийде. Але в нас досить часто бувають постраждалі, які непритомні, і ми хочемо швидко перемістити їх у безпечне місце. Доброволець?
Знову я?
Хто завгодно, може бути Емма.
Ема?
Я так хочу полежати.
Давай.
Давай. Емма, ти мене чуєш?
Ні.
Ха-ха.
Отлично.
You pass the test.
Емма, Емма, що там з тобою?
Я лягла і не можу встати.
Мені треба...
Це я кажу, це я кажу. <laughs> Це я кажу її голосом. Вона без свідомості.
Ти не реагуй, добре? Емма, що там з тобою? Мужчина, що ви стоїте? Треба що то робити.
А що я? <laughs> Я в налогову спішу, ребята. ФОП будете ви сплачувати или що?
Дуже правда. Отже, в мене є постраждала без свідомості, і я хочу її підняти і відтягнути, тому що прямо зараз відбувається повітряна тривога, ймовірний удар, і ми хочемо переміститися в укриття. Я підходжу зі спини і піднімаю її за плечі. Вам потрібно посадити людину. Тепер ми хочемо стати навприсядки максимально близько до неї, щоб торкатися своїм животом її спини, максимально широко поставити ноги для хорошої опори. І
Ага, прикидалася, вона в свідомості.
Я дуже ласка мене.
Просто хоче, щоб її потаскали тут наліво.
Так.
До Макфурі хоче.
Просміяли, бо в нас буде непритомно. Тепер ми просовуємо обидві руки під її пахвами і беремо її за передпліччя. Ми часто називаємо цей метод за годинник, тому що саме тут на зап'ястку ми носимо годинник. Тепер у вас є якісний важіль. Тепер, коли ми вирівняли спину, добре взялися за передпліччя і подивилися, що ззаду нас, тому що, на жаль, ми будемо йти спиною вперед, ми можемо піднімати її, використовуючи силу ніг. Ні в якому разі не тягніть людину спиною для того, щоб не надірватися.
Дякуємо.
Дякую, Марія.
Боляче було?
Ні, так би до Києва.
На найкращій в світі роботі, яку я виконую в Збройних силах України, завершенням такого тренінгу є симуляція, вибухи, використання зброї, використання усіх навичок, які людина має, крім тактичної медицини. Це і тактика, це і орієнтування, і при цьому вони ще з'являються поранені. Я надзвичайно це люблю, але ми не зможемо вам це показати. Знаєте, де ви можете це побачити? В Силах оборони України! А зараз ви побачите, як Вася буде надавати допомогу Еммі у ситуації, коли вона опинилася сам на сам з пасивною кровотечею і не може надати собі сама допомогу. Він обов'язково накладе їй турнікет, евакуює її до дороги, де до них приїде швидка. Вася буде дуже красива і слідкуйте уважно.
Ема, що там? Що там, Ема?
Василю, як добре, що ти прийшов.
Що в тебе? Затисни сама рану. Можеш?
Ледве-ледве.
Не допомагає?
І я зараз втрачу свідомість.
Зараз, зараз, зараз. Так. Де ти ще? Ага. Так, все добре. Єдина. Знайшов єдину рану. Не відключайся, не відключайся. Розказуй. Ти йо! А я! З Новим роком! Яке наступне інтерв'ю буде, Ема? Розказуй.
Ой, а порадь мені когось зі стендап-коміків, щоб було смішно.
Щоб було смішно. Байдака знаєш?
Це цей, що про фаршировані перці.
Да.
Знаю.
Так. Хорошо, Сергій Ліпкоша, знаєш, такий є?
Армія ТБ.
17:50, 17:59, запам'ятай, будь ласка. Так, можеш встати сама? Давай.
Опираюся на Конституцію.
Так. Опа.
А мені на ногу.
Оп. Все, за горбочок. За горбочок. Сідай тут. Саджуйся.
На мураш.
Зараз. Сказали, що тут дорога, найбезпечніше місце. Перевіряємо пульс. Пульсу немає, все добре.
Ой.
Все, чекаємо.
Закінчили вправу, знімаємо турнікет. Аплодисменти Еммі!
Ема молодець.
Другий Оскар України.
Огонь!
Марія, це вам.
Дякую! Чи було сьогодні щось таке, що знайома якась вам людина, ваш друг, родич, от не міг би виконати?
Ні, не було. Ну, хіба було таке, що мій кіт не зміг би повторити з першого разу. Але насправді я думала, що це так страшно, як ліпити аплікацію, де треба кожного дельфінчика вирізати, і в тебе не вийде. Ні, насправді, якщо з першого разу не дійшло, з другого, третього вже робиш як годинничок.
Дідусь.
Дідусь не зміг би?
Бо він помер давно.
А якби був турнікет, то
Льок.
не помер.
Ні, це
Вибачте.
що сьогодні ми проходили, кожен, навіть дитина.
Клас, клас. Мене це дуже радує. Чи бачите ви застосування цим знанням на гражданки?
Так. Це
Особливо, якщо ми живемо в Україні.
в часи, коли Росія бомбить спеціально цивільні об'єкти, ти не можеш розуміти, коли це може статися, і тому краще бути впевненим в тому.
100%.
Ну і тим паче воно і може взагалі пригодитися, тому що ніхто не виключає, хоч і повномасштабне вторгнення, а якісь елементарні класичні ДТП, падіння крану тощо, будь-що. І ти можеш врятувати життя. Це, по-моєму, класна штука.
100%. А що вам сьогодні найбільше сподобалось?
З турнікетами мені найбільше сподобалось, бо я була впевнена, що я не зможу це повторити. А насправді я зможу це повторити, і я ще обов'язково цей CAT CAT загуглю, придбаю, вдома потренуюся, а за деякий час ще загуглю ці курси військово-цивільної підготовки і ще раз схожу для того, щоб всім показати, як я класно даю з цим раду. Також мені сподобалося з цим бинтом, який має ріжки, тому що, виявляється, просто ту пов'язку накласти і розібратися, як його продіти. Це одна секунда, просто треба один раз вкурити, і потім ти на автоматі можеш це продовжувати, якщо тобі пояснили, показали і дозволили один раз помилитися. Бо у Вася що? Не одна рука, а дві руки.
<laughs> Супер. Вася, тобі.
Евакуація. Ну, прям прикольно. Оце як підіймати людину. Мені здається, це прям круто. Ну, це круто. Ну, просто до цього турнікет і тампонування я проходив, і в цілому я... Але я забув деякі речі, тому розумію, що треба буде періодично там повторювати це тактмед. Але от евакуація, не знаю, це таке щось воно. Може хтось скаже такий, ти що це, ти дурак чи що, евакуацію не знаю. Але таке воно, ну, легеньке, таке все, спина не болить. Потаскав он туди, і спешка була, і то сьо, спина не болить, комфортно себе почуває.
З такою горою мишць, ну, звісно.
Гора мишць, та, ти що? Та всі медики в шокі.
<laughs> Це правда. Що ви відчуваєте, коли чуєте фразу, що всі будуть воювати?
Та це логічна теза, яку варто усвідомлювати для того, щоб готуватися, тому що всі мають готуватися до цього, а там уже як буде, не буде, але готуватися мають всі. Мені здається, це класна теза, яка має бути, для того, щоб ти був готовий до будь-якого сценарію, що в країні, що в твоєму житті. Ну, це ж як мінімум ти розумієш так, якщо там будуть всі, то краще я зараз пройду такмед, домедичну, бойову підготовку, якісь навчання, які точно пригодиться так чи інакше, рано чи пізно, а може і ні, і нічого страшного. Але це класні знання.
Угу. Я думаю, що більшою чи меншою мірою це наша дійсність.
Що заважає людям прийняти це? 2 роки повномасштабної війни і 10 років війни російсько-української. Ми розуміємо, що в багатьох людей могли змінюватися ідеологічні погляди, залежно від того, чи прилітають над ними ракети, або залежно від їхньої освіти, їхнього оточення. Але що ми можемо сказати людям, які і зараз вважають себе недотичними ніяк до війни? Як ми можемо зробити їх включеними в наше суспільство?
Ну, коли мене питають, зокрема, рідні, чому в мене немає заощаджень, бо всі вільні гроші в кінці місяця я розпакую на донати. Я кажу, що ремонт в квартирі чи гарний крутий одяг мені не потрібні, якщо росіяни зайдуть в Київ. Я в дорогій сукні або в квартирі з ремонтом не збираюся їх зустрічати. Тому всі люди в моїй бульбашці так чи інакше дотичні до війни. Хтось втратив родича, хтось, як я, близьку людину, хтось безпосередньо воює, хтось готується, всі донатять. Мені складно уявити там за межами бульбашки, що там існують якісь люди, для яких війна є тільки коли є приліт, або якщо прильоту немає, тільки в стрічці новин. Краще не дізнатися про війну безпосередньо, і я не бажаю людям прям якось з цією трагедією обличчя до обличчя стикнутися, але якщо не бути дотичним до війни, не донатити, безпосередньо не долучатися до допомоги або до Збройних сил, то зустрінуться обличчям до обличчя всі і в найгірший спосіб, це ж логічно.
Що є така логічна ловушка, капканчик, в який ми потрапляємо, це те, що я би хотів щось сказати цим людям, які не відчувають війну, але вони не дивляться це відео. Вони його не будуть просто дивитися. І все. Тому найлогічніше це виходити за мильну бульбашку і там щось доносити. Це складна задача, але, можливо, навіть і супер надважка, тому що якщо людина не усвідомила зараз уже якусь цю реальність, то я не розумію, що там може статися для того, щоб ця реальність війшла. Але це точно не той момент, де потрібно переставати це робити. Тому 100% треба і мильну бульбашку цю розширяти.
І в мене є останнє до вас питання. Що буде, якщо ви опинитесь в армії?
Як ви це собі уявляєте? Чи може це статися? Може, у вас вже є план, що ви...
Коли я думаю, що я хочу спочатку прожити свій материнський досвід, перш ніж опинитися в Збройних силах. Зараз з кожним днем у мене все більше і більше сумнівів, чи варто мені проживати прямо зараз материнський досвід на порозі Третьої світової. Але якщо раптом я опинюся в армії, я знаю, що життя точно не зупиниться. І сподіваюся, що життя багатьох росіян зупиниться. В кожному разі армія не означає завершення всіх мрій і планів. Це просто якийсь інший етап. Я боюся звучати лицемірно, тому що я завтра і післязавтра не збираюся там опинитись, принаймні таких планів у мене немає. Але мені не подобається демонізація армії як місця, бо багато моїх подруг і друзів зараз в армії, і я їх дуже поважаю, це найкращі люди моєї країни.
Я гадаю, що зі своїми скілами вірогідніше це одразу забезпечення. І давай, Васьок, заспівай нам що-то.
<laughs> Ну, цими ногами так носить 155 мм снаряду, звісно.
Ні, але там взагалі будь-що може бути. Ну, типу, як воно буде, так і буде. Але я щось собі так малюю, що... Васьок, а заспівай нам на матрасик один.
Чого найбільше боїтеся, якщо раптом станеться, що ви опинитесь в армії?
Ну, я як жінка, я не знаю. Мені складно відповідати на ці запитання, доки немає мобілізації для жінок, і доки...
А вона буде?
Я думаю, що з великою ймовірністю буде, зважаючи на перспективи війни, але не найближчим часом.
Угу.
І доки велика кількість, я можу сказати, більшість моїх знайомих або військовослужбовець, або ветерани розказують, що коли вони прийшли в військкомат, з них ржали, багато жінок не піде в військкомат. Навіть не тому, що з них посміються, а тому, що армія сьогодні з розповідей людей, жінок, які безпосередньо є в армії, не звучить як місце комфортне для жінок і де жінок чекають. Але я боюся, що якщо прийде той день, коли я опинюся в армії, армія не зміниться. А зараз ми знімаємо багато відео, безпосередньо жінки роблять багато акцій, проводиться якась робота, в тому числі просвітницька, для того, щоб армія українська не була бюрократичною, була комфортнішою і була для різних людей. Я боюся найбільше, що якщо я опинюся в армії, цього не трапиться, і якщо це прям одного дня я прокинуся, зрозумію, що це воля мого серця, що з мене просто посміються, як це відбувається майже зі всіма жінками, в яких я брала інтерв'ю, які розказували, що приходять у військкомат.
Зазвичай, якщо вони проходять далі військкомату, то знаходять колектив. І більшість жінок, яких я знаю зараз в армії, досить комфортно почуваються себе в своєму колективі. Це змінилося саме завдяки жінкам, які приходили попри те, що з них сміялися.
І тому я думаю, що ми дійсно можемо разом це змінити саме своєю репрезентативністю, саме тим, як ми репрезентовані в армії. То я впевнена, що в твоєму підрозділі, якщо би ти прийшла в якийсь підрозділ, однозначно змінилось би ставлення до жінок, тому що ти сьогодні показала, що ти можеш швидко засвоювати навички, вчитися, і таке цінується в кожному підрозділі. Тому впевнена, що ми можемо змінити ставлення до жінок в армії саме тим, що ми приходимо в армію і змінюємо її зсередини. Це, можливо, моя думка після багатьох років, але щиро в це вірю і бажаю усім жінкам, які розглядають вступ до Сил оборони, пам'ятати, що ви є такою ж частиною колективу, як і чоловіки, і ніхто вам не зможе довести зворотнього. Ви так само є частиною перемоги, ви можете обіймати будь-які посади. Ми вибороли це право. У 2014 році жінки не могли обіймати бойових посад, і до 2017 року жінка не могла бути інструктором у навчальному центрі. Тож навіть мою супертилову роботу довелося вибивати, і зараз ми можемо це все робити. Не дозволяйте нікому змусити вас повірити, що ви придатні тільки до штабної роботи, чи обов'язково бути медиками, діловодами і так далі. Ви можете все і ви можете знайти себе в армії. Але, звісно, що найважливіше, до чого вам потрібно прийти, це колектив. Чого ти боїшся, Вась?
Як і в будь-якому колективі, що над моїми приколами не будуть сміятися.
Це я би одразу в цей момент писала рапорт. Ну, це неможливо просто.
Ні, ну, а якщо насправді, то я, типу, взагалі не можу оцінювати об'єктивно, тому що мені здається, доки ти не потрапив, то ти не розумієш, ну, що це взагалі таке, але з чим я стикнувся, будучи волонтером, то це, чого я дуже сильно боюсь, це бюрократичних моментів, по типу ці всі акти, прийому передачі, запити, оце печатка від командира, ну, коротше, це просто те, що я розумію, що будучи волонтером, там це, а якщо ти потрапляєш всередину, якщо ти там, то це взагалі, ну, коротше, оці, це те, просто, що я знаю, і те, що я можу точно сказати, да, це не легка штука. А все інше, звичайно, що там. Доки ти там не побув, ти цього не зрозумів.
Ми сьогодні весь день вели журнал обліку Васіних жартів, тож йому доведеться ще розписатися в журналі за всі ці жарти.
Да.
Друзі, я дуже вдячна вам, що ми провели разом день. Я вважаю, що з кожною людиною, яка набуває навичок з домедичної допомоги, ми починаємо жити в безпечнішому суспільстві. Можливо, колись ви надасте допомогу мені або близькій мені людині. Дякую вам за готовність вчитися. Армія – це дуже багато про особисті зв'язки. І незважаючи на те, що в ній є страшні журнали обліку, журналів обліку, я впевнена, що кожен може відчути себе в армії на своєму місці. Якщо у вас прийде така думка, то я знаю, як вас завести в класний колектив.
Дякую.
Дякую дуже за цей інструктаж. Дуже багато страхів розвіялося, і це було не тільки корисно, супер корисно, цікаво, але це було ще й весело.
Кайф!
І цивільним від цивільного не страдайте хуйньою. Пройдіть тактмед і купіть турнікет.